Розпаковка тонни товару, частина два. Для того, щоб це все розпакувати, потрібно до наступної зими куча дівчат, щоб вони тут працювали день і ніч. Але в нас вже є дуже цікавий товар, який дівчата розпакували. Показую. Ще здалека бачу вже капор, такий, як я показувала в попередньому відео, але з іншого матеріалу. Це я бачу прям дуже м'який. Написано фліс. Ви знаєте, що таке фліс? Пишіть в коментарях. Білосніжний колір, якраз під зиму.
Дуже гарно.
Так можна і до церкви, до речі, ходити замість хустки. Що ми бачимо далі? Капор, але якось вони по-іншому виглядає трошки. Це дуже велика в'язка. А, це з ушками. До речі, тут є лого Katy Soho. Може бути як шарф. Отак обмотались і зимою не мерзнете. А ще для того, щоб обмотатись, в нас є шарфи з надписами «Надихай». Я точно пам'ятаю, що були ще шарфи з іншими надписами. Тут зараз «Надихай». А сяй, кохай, я так розумію, ще будуть, але вони ще запаковані в тих баулах. Я бачу, тут ще є шапки з лого Katy Soho, і ці дуже м'які. Також блакитні ще є. Ось тут, ой, вони також дуже м'які. А ще шапки з надписами іншого матеріалу. Тут написано сяй, я так розумію, що різні є надписи. Це м'якенькі, а це такі більш гладенькі. А ще більше товарів на сайті Katy Soho.